Діти, а чи бачили ви коли-небудь маленьку сіру пташку, яка стрибає по землі і цвірінькає під вікнами? Так, це горобець. Він наш найближчий пташиний сусід. Горобці живуть майже скрізь, де є люди. У містах, у селах, навіть у парках. Горобець невеликий, сірий або коричневий птах з коротким дзьобиком. У нього круглі чорні очі, які постійно крутяться, ніби він все хоче побачити. А ще у горобця короткі лапки, якими він дуже вправно стрибає по землі. Горобці живуть поруч з людьми. Вони будують свої гнізда під дахами будинків, у шпаринах стін, у дуплах дерев, іноді навіть займають старі гнізда інших птахів. Горобці невибагливі у їжі. Вони їдять різне насіння, крихти хліба, ягоди, комах. Взимку, коли їжі стає менше, горобці часто прилітають до годівничок, які люди роблять для них. Взимку горобцям буває важко знайти їжу, тому вони збираються в великі зграї і шукають їжу разом. Щоб зігрітися, горобці туляться один до одного і ховаються в теплих місцях. Чому горобці корисні? Вони поїдають шкідливих комах, які псують рослини, а ще вони розповсюджують насіння рослин, допомагають їм розмножуватися. Горобець – це не просто птах, це наш маленький сусід, якого потрібно берегти і любити. Дякую вам за увагу!